Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо зимовий жіночий чемпіонат світу з футболу FIFA шістнадцять на П К. У нас останній чвертьфінал зимового чемпіонату світу Італія-Китай. Хто очікував, що одна з цих збірних в жіночому футболі може бути в півфіналі чемпіонату світу? Та ніхто. Ніхто, але сенсація Китай особливо це щось. Китай це щось. Пам'ятаємо її суперматч, суперматч китайської збірної в останньому турі. В останньому турі три нуль. три нуль виграли австралійок. Це було щось. Давайте подивимось, хто як групу пройшов. Італія з третього місця пройшла з групи Б, обійшовши Німеччину і вигравши Німеччину. А Китай з другого місця обійшов Мексику та Австралію. Ну і давайте розпочинати. І якась, якась проблема є в якійсь збірні. Давайте подивимось. Хто там? Травма у Страккі. Ось так. У італійської збірної. Так, ну треба когось випустити. Нехай ось так. Так і Парісі непогано може сюди зіграти. Ну, сили, звичайно, такі собі. У італійок вже видно. Подивимось зараз у Китая, як там з цим компонентом. Італія йде до Deni3D, Дені Джуніор грає Китаєм. Ну і Китай, який здобув собі шанувальників після перемоги над Австралією. Був суперматч. Суперматч. шість хвилин тайм. Нагадаю, що в плей-офф саме такий формат. Один матч в серію, шість хвилин тайм. Стадіо Олімпіко. Ну і стартові склади. Стартові склади будуть грати. Меланія Габіадіні – це надія Італії. Ла Газета делла Спорт і інші ресурси мають надію, що тільки вона може провести Італію далі по турніру. Стадіо Олімпіко в Італії приймає цей матч. Ну і побачимо. Якби це був чоловічий футбол, сумнівів про переможця майже не було б. Жіночий футбол дає інші трошки реалії.
Ну і поїхали. Китай починає цей матч. Тут, мабуть, буде дуже багато браку і ще більше бажання. Ще більше бажання показати себе, вийти в півфінал. Але ось техніки, умінь може у дівчат не вистачити. Гамма. Гамма. На Розучі. Ліу Шеншень. Ліу Шеншень переводить на Хайян. Ван Глісі. Ван Глісі, непогано, непогано. Ну, після такої феєричної перемоги збірної Китаю букмекери ставлять більше на Китай. Все-таки. Італія то може здивувати весь світ і навіть виграти чемпіонат світу при певних обставинах. Ван Глісі помиляється. Подивіться, який розіграш один нуль Джиреллі! Оце так розіграш у збірної Італії. І що, Італія бере м'яч і хоче добивати одразу Китай? Ну подивіться, як миттєво скористались помилкою, три паси і все в один дотик. Ну це один з найкрасивіших голів цього чемпіонату світу. Бо так розіграти все в один дотик, а ми тут кажемо, умінь у них не вистачить. Джиреллі. Крістіана Джиреллі, перший гол на чемпіонаті світу, десята хвилина, і Китай вже поступається. Неочікуваний розіграш. Я думаю, самі італійки, коли будуть передивлятися це в повторі, то не зрозуміють, яким чином це їм вдалося. Гамма. Жан Руї, Ханьпень, Ханьпень. Якась техніка, але вона ні, ні до чого не призводить. Церноя помиляється, Гамма. Гамма, ну і ось, ось такий пас. Лю Шеншень кидає на Жаорон. Рен. З розвороту таки віддає. І ще жодної акцентованої атаки не було у китайської збірної. Ханьпень! Оце так паси! Та нас вирішили здивувати сьогодні ці дві збірних. Штрафний удар.
Гамма одразу на Парісі. Маньєрі. Непогано. Розучі. Мауро. Удар з лету! Церноя! Забагато. Забагато вона захотіла. Ну і зараз повтор ми побачимо голу. Ну, треба показувати трошки раніше. Вся краса цього голу була в розіграші, а не в тому, як пробила Джиреллі. Ліу Шеньшень. А ну, щось Китай. Китай, коли дає пас, то це завжди красиво. Янглі. Ван Глісі, Янглі. І перша атака може бути нормальна атака у збірної Китаю, яка дійде до удару чи ні. Ліу Шеньшень. Подача буде? Поки що немає. Пас і не доходить до удару все. Розучі. Не вийшли зі своєї половини поля італійки. Ліу Шеньшень, знову помилка. Парісі, Мауро. І є шанс, є шанс розіграти атаку. Габіадіні, Габіадіні! Маленька, але, але завжди вона швидка і гарно грає. Габіадіні, передача два нуль! Італія вирішила скористатись, скористатись помилками Китаю і чітко реалізовує. Розуччі! Габіадіні, ось, ось чому це надія Італії. Подивіться, вона маленька, але як вона бореться. Як вона бореться. Ну і порожні ворота. Китай летить два нуль. Італійські вболівальники, звичайно, в екстазі. Їхня збірна, їхня жіноча збірна може бути в півфіналі. А там хто його знає? Ну, Китай, по-моєму, вже потух. Лінарі. Розучі. Церноя. Гамма. І Ліу Шеншень. Поки що я бачу у збірної Китаю лише Ліу Шеншень. Рен. Жодного удару ще не було у збірної Китаю. Ну і ось, може бути, може бути непогана передача, але знову до удару нічого не доходить. Але простріл був непоганим. Джуліані. Передача на Маньєрі. І Маньєрі помиляється. І дуже легко якось вона віддає цей м'яч. Рен. Лінарі відбирають. Італійки відбирають. Все під контролем у них поки що. Розучі.
Парісі. Ну, італійки починають куражитись потрошку. Церноя, ну і тут чітко, чітко все зробила китаянка. Янглі. Ханпень, Жан Руї, і це жовта, як мінімум. Що, нічого не буде? Виписала вона картку чи не виписала? Нам титри не дали, мабуть, не виписала. Так, не виписала картку. Який удар від китаянок! І ще один удар! Поперечка, а потім на добивання не влучили. Оце було б... Це було б дуже добре для інтриги. Ну і перші, перші, перші удари для Китаю, які небезпечні. Маньєрі. Щось італійки почали і помилятись одразу. Гамма. Парісі. Джиреллі. Непогано. Церноя. Мауро. Мауро не проштовхнула, не проштовхнула, але Розуччі. Гарне перехоплення Маньєрі. На клаптику знову італійки хотіли розіграти, але не вийшло. Ханпень. Ханпень з м'ячем. Є, є провали у італійок. Джиреллі. Непогано. Маньєрі. Ну, Маньєрі дуже багато помиляється. Парісі. Ханпень. Невтомна. Ханпень, Мауро. Мауро всіх розкидала, але з порушенням правил. сорок п'ята хвилина. Перший тайм закінчується. Італія поки що перемагає з рахунком два нуль. Китай намагається щось зробити, але лише один момент був. За одну атаку два удари. І ось зараз! Ні, Бартолі. І буде удар! Ні, немає удару. Ханьпень! Що ти твориш, Ханьпень? Жан Руї. Що це було в виконанні Ханьпень? Лю Шеньшень. Є шанс, Янглі! Удар по воротах! два один! Китай! Повертається! Він іще в грі! Янглі! Який красивий гол! Обкрутила! Обкрутила! В дальній кут. Китай у грі. Не дотрималась Італія до кінця першого тайму. І подивіться, який удар. Зросту не вистачило трошки голкіперу, але удар був дуже класним.
два один. В другому таймі очікуємо супергри від Китаю. Другий м'яч Янглі на цьому чемпіонаті світу. Габіадіні. І все. Перший тайм закінчується два один. Все лише закручується. Будемо дивитися зараз, чи якісь заміни. Но Італія не буде робити замін. Навряд чи хтось тут допоможе так сильно. Хоча Еусебіо можна випустити замість Джиреллі. Ну і, мабуть, все. Другий тайм розпочинається. Італія проти Китаю. два один. два один. Все начебто дуже яскраво і класно було для Італії, але кінець тайму Китай провів непогано і відзначився. Маньєрі. Церноя. Маньєрі. Еусебіо. Могла обійти. Еусебіо щойно вийшла ця футболістка. І тут Лідонія. Янглі, її Бартолі одразу загризає на футбольному полі Еусебіо. І що це таке? Та це ж офсайд. Це офсайд. Ванхфей, Лідонія, Бухаян. Небезпечно, але точно. Ну і знову, подивіться, ці паси якісь незрозумілі від Китая. Ван Глісі. Непогано тактичним захистом користуються італійки, але зараз провал. Провал! Удар по воротах! І не точно. Ну не можна допускати на такі позиції. І нам зараз повторять, по ідеї, гол. Янглі, так, подивіться, от допустили на позицію і одразу пропустили м'яч італійки. Тому цей гіркий досвід має, має завжди бути в голові у італійок, що не можна такого робити. Парісі. Розучі на, Бар... на Бартолі. Бартолі небезпечно.
Мауро. Непогано, але не до кінця. Відпрацювала Парісі, теж помилка. Янглі. Бартолі знову, знову Бартолі у неї забирає. І Розуччі. Ліу Шеншень, Габіадіні вже безсила. Вже безсила Габіадіні, але її не міняють, тому що капітан, капітан є капітан. В Англісі. Якби була адекватна заміна, то, звичайно, може й би змінили, а так? Розуччі. І Габіадіні. Еусебіо. Габіадіні! Ось чому не міняють Габіадіні! три один! Подивіться, яка вона, ну, худенька-худенька, але ж як вона грає. три один. Італія знову в два м'ячі виграє. Подивіться, скинула на Еусебіо і та чітко на голову. І тут помилка, звичайно, Ван Хфей. Ну хто так грає на виході? Габіадіні на випередження зіграла. Ну, у неї руки як шнурочки. Ну, я думаю, що тепер можна сміливо змінювати Габіадіні. Вона заслужила. Ну і Розуччі. Церною, Церною треба змінювати. Вона одна з лідерів також. Ну і кілька замін від збірної Китаю. Звичайно, треба зараз всі сили кинути. Всі сили кинути і спробувати забити спочатку другий, а потім вже і постаратися третій. три один на шістдесят третій хвилині. Італія сьогодні роззабивалась. Ну, Італія заслуговує півфіналу з такою грою. З такою грою можуть далеко піти. Джуліані. І одразу треба кидати. Еусебіо. Ну і це не порушення правил. Таруїн. І Лінарі гарно вибігла. Джуліано. Еусебіо. Мауро. Ні, Мауро не розвернулась таки. Ванхфей. Ванхфей. Ну вона вирішила допомилятись. Але все-таки зіграла нормально. Жан Руї, нікого тут немає з італійок. Ліу Шеншень перша на м'ячі. Ну і тут знову помилка при передачі. Парісі.
Лінарі. Маньєрі. Поганий прийом, але нічого. З м'ячем поки що італійки. Мауро. Вухаян. Рен. Направо. Гуяша. І Бартолі сьогодні, подивіться, як вона грає. Як сьогодні грає Бартолі. І наліво, наліво, там де нікого немає, Ліїнг тільки. І Ліу Шеньшень. І є шанс! Є шанс! Але Джуліані там офсайд. Невже там офсайд? Так. Положення поза грою ще й Джуліані, який сейв зробила. Китай наступає невеликими якось силами, але більш-менш вдало. Гама проходить. Гама пройшла по флангу. Непогано. І тут Мауро вже не добіжить, хоча... Подивіться! Знову помилка Ван Фей! Мауро! чотири один! Італія в півфіналі. Тепер можна сміливо про це казати. Ван Фей погано прийняла м'яч. Треба було вибивати, мабуть, в один дотик. Ну, вона гралась, вона гралась вже довгий час. Ну і тут погано прийняла і одразу, одразу отримала підкат. Точний підкат, м'яч сам закотився у ворота. Італія чотири один. Виграє збірну Китаю. Гарний футбол показують дівчата у нас в чвертьфіналах. Якщо перші два були більш тактичними, більш такими обережними, хоча голи все одно були, то останні два просто атакуючі і з неймовірною кількістю м'ячів. Удар по воротах! І Джуліані, як вона відчуває ворота? Бо було небезпечно, подивіться. М'яч опускався в нижній кут, і там трошки, трошки. Точно вибиває Джуліані на Парісі. Жан Руї. Мауро. Мауро дуже агресивно грає сьогодні. Ліїн. Бартолі. Бартолі сьогодні в захисті все. Всіх перегризає, всі атаки, всі передачі. Гамма. Ні, Ліу Шеньшень також активна сьогодні в Ки- у Китаї, але можливості її дуже обмежені.
Вона лівий захисник, тому вона не може забивати по три м'ячі. Удар по воротах! Чудово, Китай! Китай не здається, чотири два. Три хвилини залишається, ну навряд чи, навряд чи Китай зможе створити диво. Диво камбек, але те, що вони не здаються і далі продовжують атакувати і забивати, звичайно, оплески в їхню адресу. Супер удар. чотири два. Жан Руї. Перший гол на чемпіонаті світу. Ну і ось, ось який матч найбільше голів приніс. Інколи буває таке, що дві команди, начебто невисокого класу, але показують такий футбол, що позаздрять навіть топи. Еусебіо! Удар! Ван Фей! Ну, якби ще один гол ми побачили сьогодні, це було б взагалі диво матч. Бартолі, знову ж таки Бартолі. Джуліано. Встигає вона віддати Парісі. І Маньєрі вже ніяка, але біжить. І удару немає головою. І все, чотири два. Дякую, дякую командам за такий чвертьфінал, за таку боротьбу, за таку кількість голів. Італія, Китай чотири два. Італія відправляється до півфіналу і, мабуть, буде грати з Англією. Зараз ми будемо дивитись, які півфінальні пари. Ну а спочатку, звичайно, подивимось хайлайтси цього матчу. Було на що подивитись. Вітаємо, вітаємо збірну Італії. Неймовірне досягнення. Трошки пощастило з жеребом. Але це вже, про це вже ніхто не буде згадувати. І ось, суперкомбінація. І перший гол влітає у ворота збірної Китаю. Потім Габіадіні все зробила для того, щоб рахунок став два нуль. Розуччі. Джиреллі перший гол, Розуччі другий гол. Потім був супер момент зі штрафного. Подивіться, який удар. І м'яч влучив в поперечину. Там було ще добивання, але не точне.
Ну і ось надія Китаю. Гол на сорок п'ятій плюс два один і все ще може бути. Але потім включилась капітан команди збірної Італії Габіадіні головою на випередження. Ну, Ван Фей сьогодні, звичайно, начудила. Начудила дуже багато. Як і в цьому моменті, так і ось. Ну як? Треба ж було вибивати, вона прийняла, і як вона це зробила. І це четвертий гол, який вирішив всі питання. Але Китай продовжував боротися і бив по воротах, намагався. І це конвертувалось в один забитий м'яч. Ось він. Прямий удар в правий кут, в лівий від голкіпера, і остаточний рахунок чотири два. Італія виграє у збірної Китаю. Дивимось на півфінальні пари. Зараз повинен... Все, все. Все вирішено. Повтор фіналу, але, бачите, фіналісти того чемпіонату світу будуть у півфіналі. Франція, Канада. Просто неймовірний буде матч, неймовірна битва. Канада прагне реваншу, Франція прагне захистити свій титул. Ну і Англія, Італія є явний фаворит, але дивлячись на те, як зіграла Італія, то все може бути. Англія також в чвертьфіналі показала потужний футбол. Ну, у мене таке враження, що Франція, Канада це буде тактична гра, Англія, Італія це буде на зустрічних курсах. Подивимось, як все буде. Півфінали вже. Вже будуть півфінали в наступній серії. Один із них. Це буде вже цікаво. Ми майже йдемо, вже направляємось до кульмінації цього турніру. І чим далі, тим цікавіше. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре.